Комітет виборців розповів про перебіг другого туру виборів міського голови у Чернівцях. За словами спостерігачів, усі виборчі дільниці відкрилися вчасно, склад дільничних комісій оновився на шістдесят відсотків. Суттєвих порушень не виявлено, а от явка виборців наднизька. Станом на третю годину вона становила менше вісімнадцяти відсотків по місту. Більше розповість Любов Мочалова.
Усі виборчі дільниці у Чернівцях відкрились вчасно. Жодних позаштатних ситуацій у першій половині дня фахівці не відзначали. Склад дільничних комісій порівняно з виборами двадцять п'ятого жовтня суттєво оновився, а саме на шістдесят відсотків. Кворум для роботи всюди був. Разом із Чернівцями другий тур виборів міського голови проводять ще у двадцяти дев'яти містах України. Всюди констатують наднизьку явку електорату.
Загалом в Чернівцях станом на п'ятнадцяту нуль нуль проголосувало тридцять чотири тисячі п'ятсот сорок один виборець, що становить вісімнадцять цілих сімдесят сім сотих відсотка.
На завершення дня фахівці прогнозували явку не більшу, ніж тридцять відсотків. Приблизно така ж тенденція спостерігається по всій країні. Пов'язують це із різними причинами. Від того, що люди банально не звикли обирати мера у два тури, до того, що населення зневірилось у політиках, які нині перебувають при владі.
Ще одна із причин е, такої низької явки є все ж таки е, уподобання виборців в першому турі. І якщо ми, наприклад, навіть математично подивимося, тобто ті, хто голосував за представників від «Батьківщини», «Солідарності», «Свободи», тобто є категорія виборців, які не хочуть більше ні за кого голосувати, у них був свій кандидат.
Жодних порушень, які несли б загрозу для ходу голосування або результатів виборів, у першій половині дня не зафіксовано. Були, щоправда, деякі технічні, але незначні. Подекуди спостерігачі зафіксували навіть кумедні випадки.
Через пломбу протягнули ще листочок, на якому підпис... попідписувалися і поставили ем, печатку. На запитання нашого спостерігача, навіщо це, це ці підписи засвідчують те, що дійсно скринька опломбована і що дійсно там є контрольний е, лист. Контрольний лист насправді і засвідчує те, що, що вона опломбована.
На багатьох дільницях зазначили відсутність зразка бюлетенів для виборця, що є порушенням законодавства. Загалом у першій половині дня голосувало переважно населення похилого віку. Молодь же приходить зазвичай під вечір. Що стосується студентських дільниць, там активність електорату взагалі наднизька.
На студентських дільницях дійсно станом на дванадцяту було п'ять відсотків, і наші спостерігачі не фіксували спроби чи самого підкупу, підкупу виборців. Тобто не було фотографування, не було виносу бюлетеня.
Спокійний перебіг виборчого процесу, низька явка людей та хороша підготовка членів комісії дає підставу очікувати швидкий підрахунок голосів, зазначають експерти. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.